Всім доброго ранку. Якого екземпляра я побачив? Мотоциклетний якийсь этот. Станіна, редуктор від джиги, кардан, кардан і ще один там кардан. Прикольний такий агрегат якийсь цікавий. Ну а так, як завжди, металолом. Нічого цікавого. Буде щось цікаве, ще наберу, покажу. Лазив, лазив і знайшов щось нове. Комусь вони взагалі треба. На три контакта. Ціла пачка їх. Не знаю, три цих поверха. Цікаво. Взагалі треба воно чи ні? Комусь таке. Так, всім доброго ранку. Чуть-чуть приболів. Тому якщо десь щось пропаду, буду лікуватися, сразу кажу зарані, щоб ніхто не думав, що я кудись щось пропав, бо горлянка щось болить так, що дай Боже. Е, дивіться, є <clears throat> топорів тут зібрав для вас. Такий, наприклад, сто гривень. Тиски у нас будуть сто двадцять в зібраному стані, нормальні, тисяча шістсот гривень і вони ваші. Провода буде у нас п'ятдесят гривень. Так, з цієї сторони вже все показав. Тепер з цієї покажу. Є ось така ось правілка для правки камня, для всього кріплення. До неї є ось такі частини. Заміняється повністю. Ціна її буде коштувати тисяча вісімсот гривень. Далі є ось такі колеса з тачки АТБшної або ще з якоїсь. Ціна їх триста гривень. Камінець п'ятдесят. Перемотувати пленку. Ну, така ось <clears throat> річ. Ціна її сто п'ятдесят гривень. Кріплення для У С П. Ціна шістдесят гривень. Невращаємий патрон. Ціна п'ятдесят гривень. Цей у нас сорок п'ять. Цей теж для У С П, вроді би. Якось так. Ціна шістдесят гривень. Так, є отака пішня. Кінець у неї чуть-чуть підігнутий. Раковини дуже багато. Ціна сто вісімдесят гривень. Викрутка. Ціна сто гривень. Бур такий маленький, з довгим. Якийсь для якихось цілей, я не знаю. Ціна шістдесят гривень. Ножів зібрав для вас. Ось таку купу.
Різних, такі, що можна ножі робити або ще щось. Заготовки. Ціна двісті гривень. Це кріплення сорок п'ять, це у нас п'ятнадцять, це у нас тридцять п'ять, це у нас двадцять п'ять, це у нас двадцять, ці у нас по п'ятнадцять, їх багато, сразу кажу. Ці у нас п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ять, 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 дві гривні. Так, ціна шістдесят, ціна п'ятдесят, п'ятдесят, тридцять, тридцять, вісімдесят. Не розпакована. Уголки такі п'ятдесят. Ключ дванадцять на тринадцять накидний. Ціна тридцять. Цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде сімдесят. Плашки, ось така кількість. Кому цікаво, ціна сто вісімдесят гривень і вони ваші. Сверла, ось така кількість, як ви бачите. Ціна за них та сто двадцять гривень і вона ваша. Потім таке кріплення для чогось, не знаю, сразу кажу, п'ятдесят гривень. Ножиці у нас будуть шістдесят гривень. Цей ключик сорок. Ножиці по металу будуть сто гривень. Це у нас буде сто двадцять на тридцять вісім. Роздвижна, повністю в робочому стані. Гарна, красива, триста гривень, вона ваша. Тисочки маленькі будуть сто двадцять гривень. Ключі розвідні різні тут. сто гривень, вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Цей нехай буде там сто п'ятдесят. Так, цей у нас буде сімдесят. Пилки дві різні. Кому там які цікаві. Ціна п'ятдесят, ложка у нас тридцять, викрутка п'ятнадцять, шланг новий, такий, щоб використовувати, тридцять, викрутка така довга, з ручкою, ціна п'ятдесят. п'ятнадцять, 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 п'ятнадцять. Це у нас буде п'ятнадцять, це у нас буде двадцять п'ять. Зубильце таке цікаве, ціна двадцять гривень. Ці у нас сорок п'ять, тридцять п'ять, є натяжні. Ці забув, як їх називаються. В общем, за два штуки ціна сто тридцять п'ять гривень. Рубільник, кому там треба, робочий повністю, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Ціна вісімдесят гривень. Патрони різні є. Ціна п'ятдесят, шістдесят і сорок п'ять. Так, цей у нас буде двадцять п'ять. Коронка сто п'ятдесят без сверла. Так, що ще тут? Роздвижний на вісімнадцять. Ось такий у нас буде сто вісімдесят. Мечики. Ось така кількість.
Порахуєте, подивитеся. Ціна триста гривень і вони ваші. Так, фрези в кількості чотири штуки. триста гривень, вони також ваші. Патрон сорок п'ять. Цей у нас замок. Все працює. З тачки також. Лічинка латунна. Ціна п'ятдесят. Топори. Дивіться. А, ця буде п'ять гривень. Топори тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Заварений, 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 заварений. Всі заварені. Ціна двісті п'ятдесят, ціна двісті двадцять, ціна е, буде у нас двісті гривень, ціна двісті двадцять і ціна ось такого двісті п'ятдесят. Всі почухані, зроблені гарно, але заварені. Заварив їх, отремонтував. Ці в нас будуть сто гривень і п'ятдесят. Вимірювальний пристрій, я вже його не перший раз показую. Не знаю, дивився якраз через об'єктив, там є така програма. Каже, для вимірювання рельсів. А для чого використовувати його, не знаю. Зразу кажу. Тут шкала. Так, де вона? Де в нас фокус? Тут шкала до дев'яти, і тут шкала від нуля, і посередині сімдесят, і вліво, і вправо. Хто знає для чого, напишіть, буду вдячний. Так, і частина тисків, десяті губки, з винтом, з гайкою, зі всім. Ось ці. Я зараз обійду, покажу. Ось ці. Якраз квадрат тут п'ять на п'ять, вроді би так. Можу там переміряти, передивитися. Кому цікаво, ціна, ну, п'ятсот гривень, і вони ваші. Моторчик у нас з такою от номенклатурою працюючий. Ціна його, та не знаю, нехай буде сто вісімдесят, і ця річ тридцять гривень з якої-то китайської пилорами. Ну, а так все. Спідометр не назвав іще. Не знаю, пропонуйте ціну. А так, на цьому все. Кому щось сподобалось або хто хоче щось купити, долучайтеся, пишіть на Вайбер, долучайтеся в групу. Група знаходиться внизу, для того, щоб можна було обговорити це все і знати. Кротоловка, пропонуйте ціну. І угломір такий. Також пропонуйте ціну. Все інше я назвав, все показав, все продемонстрував. Всім дякую за перегляд мого відосу, дякую, що не забуваєте, дякую, що лайки ставите, коментуєте. Повністю все. На, на цьому е, дякую всім, гарного всім дня, мирного неба і найкращого настрою на цей яскравий красивий день. До побачення.